Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на 7 травня 2025 року. Подивимось, який сьогодні день, чим він наповнений, якими подіями, якими емоціями. Ну що ж, карта дня на 7 травня. Що тут в нас? Четвірка пентаклів, непогано, і на дні колоди справедливість. Ну що ж, четвірка пентаклів. Робимо ревізію своїх статків. Те, чим ми володіємо, свого достатку, своїх грошиків. Ну, це може... Часто ця карта програється жадібністю. От коли робиш передбачення на якусь ситуацію, то ця карта показує «моє, не дам». Ну, тому, можливо, сьогодні для когось не програється, що хтось буде щось вас просити, або потрібно витратити кошти, от які не заплановані. Я не хочу, то це мої. А чому я повинна давати, позичати, оплачувати чиїсь рахунки? Ну, тобто, підставляйте. Вже також це, коли ми підраховуємо, підбиваємо, чим я володію, що я маю. Ну, хтось, щоб розуміти, що я маю, що я запас на чорний день. Хтось для того, щоб спланувати поїздку, спланувати покупки, можливо, для того, щоб купити щось цінне, дороге, оплатити щось, курси, подарунок, можливо, купити. Ну, тобто, для чого ви, от, а можливо, тому що хтось вас просить про допомогу, позичити гроші, і ви дивитеся, можу, не можу, підраховуєте, підбиваєте. Ну, взагалі, пентаклі – це, крім грошей, це ще наші ресурси. Також ми думаємо, що я маю, чим я володію, як я розпоряджаюсь, наприклад, своїми ресурсами, своєю силою, своїм здоров'ям. І це також наші таланти.
Що мені, наприклад, приносить дохід? Як можна монетизувати мій талант? Наскільки я фахівець? Тобто це оцінка, це може бути переоцінка, переосмислення. Хто я, що я маю, чим я володію, як я цим розпоряджаюся. Ну і вже тут в кожного своя оцінка. Хтось розуміє, що я неправильно розпоряджаюсь ресурсами, що можна підняти ціну, що я фахівець, що мені мало платять, я заслуговую на більше. Хтось навпаки розуміє, що, можливо, цінник треба знизити, тому що, ну, таким чином я хочу допомагати. Тому це карта цінностей. І для кожного вони свої, і кожен буде оцінювати свої цінності, свої можливості, ресурси по-своєму. Тому, як це буде для вас, дивіться, підставляйте. Справедливість. Це баланс, це державні установи, це закон і порядок. Можливо, ви щось оформляєте, ви щось продаєте, ви виробляєте документи. І тому для вас має важливість цінність. Так, бо ви купуєте, наприклад, там щось, нерухомість, і оцінюєте, там, скільки потягне ремонт, чи я, можливо, хтось для перепродажу, скільки я зароблю, скільки часу я потрачу на це все. Ну, хтось розлучається, також оцінює розподіл майна, оцінює статки свої. Ну, тобто, яка у вас ситуація тут по справедливості? Можливо, спадок, так? І ви ділите по справедливості. Чи навпаки. Чому я маю ділити по справедливості, як я там, наприклад, прикладав більше зусиль, доглядав батьків, чи ремонтував, купував ці речі. Ну, от в кожного своя оцінка. Ну, тому підставляйте, що тут по справедливості відбувається, що це для вас, державні установи, чи це суд, розподіл, одруження, розлучення. В будь-якому випадку ви оцінюєте свої ресурси, своє майно, своє добро. Ну що ж, а можливо, ну, це контракт на роботу, так? І ви також оцінюєте свою зарплатню, а чи не замало мені будуть платити, бо я такий от фахівець. Ну що ж, що нам допоможе сьогодні?
Король мечів. Ясність. В першу чергу це ясність. Коли я чітко аналізую, мислю, планую, хто я, що я, на що я заслужив, що моє, що я можу дати. Ну, тобто це такий чіткий аналіз своїх сил, своїх ресурсів, своїх грошей. Такий холодний розум, холодний розсуд. Або король мечів – це людина-фахівець, яка вам пояснить, наприклад, така як юрист. Пояснить, що, як, всі ваші права, всі ваші обов'язки, все, що ви не знали, він вам надасть ясності. Можливо, це лікар, так? Бо справедливість може бути державна установа, лікарня. Лікар також, який вам пояснить. І ви тут оцінюєте, скільки мені треба грошей на обстеження, на лікування, на дієту, на спорт. Ну, бо це все стосується тіла. Ну, або, можливо, будь-який фахівець, який от вміє тримати гострі предмети. Перукар, кравчиня, ви міняєте стиль, ви міняєте зачіску, або це кухар, ви замовляєте бенкет. Ну, і четвірка пентаклів – це ви все оцінюєте, скільки мені це обійдеться. Але в поєднанні з мечами, ну, це дуже класно, тому що це така структурованість, ясність розуміння, коли ми все плануємо, все розподіляємо, там лишня копійка не проскочить. Що буде заважати? Що нам буде заважати? О, король кубків. Король мечів буде давати настанови, а король кубків буде <laughs> діяти на нерви. Дорослий чоловік стихії вода, риба, рак, скорпіон. Підставляйте, хто він, знаєте ви чи не знаєте, а можливо, це просто ваші емоції. Коли от емоції через край, але вони негативні, коли от я не можу, не хочу там допомагати, давати, купувати, або це для мене завелика сума, я рахую, що це несправедливо, але я не можу проявити свої емоції, показати їх. Ну, тому що кожного своє тому що. Або вам ваші емоції заважають, тому що, дивіться, одинакові, вони рівноцінні. Два короля в позиції, що допоможе, в позиції, що буде заважати.
Тому що щось вам не подобається, вартість не подобається, оцінка не подобається, ну, щось не подобається, так, тому що негативні емоції будуть заважати. Не дозволять вам насолодитися процесом. Ну, взагалі, тут, подивіться, таке дуже сконцентроване обличчя, таке серйозне, прорахує, там собі рахує, рахує, рахує. І оце <laughs> ці рахунки будуть зводити з розуму. Це буде такі претензії. А чому я? А істерика, а я не хочу. Будете шукати можливість відмазатися. <laughs> Ну, заховаємо. Заховаємо, тому що все треба сприймати раціонально. І коли, ну, ситуацію неможливо змінити, вплинути, то нема сенсу істерити. І розчаровуватися, і себе картати. Гроші завжди можна заробити. Приймаємо ситуацію і рухаємося далі. І отримуємо максимум задоволення. Якщо не можемо змінити, тоді навіщо переживати? Гроші – це таке діло наживне. За гроші можна найменше переживати. Ну що, мої любі, ось такий сьогодні день. Взагалі якийсь відчувається дуже спокійний. Я от аж занадто спокійний, бо я от вже сижу і аж начебто ще не пробудилася, не проснулася. Так воно от затягує сісти і думати, сісти от і планувати свої витрати, свої, на що потратити. Не дуже люблю цю карту, тому що вона така прижимиста, тому що от дуже там забагато вже такої раціональності. Ну що, мої любі, я бажаю нам мирного і спокійного дня, в першу чергу, так, щоб він для нас був мирним. І я бажаю вам спокою, такої раціональності. Поступайте так, як вам комфортно. Рахуєте ви, що чому я маю давати, чому, що це завелика сума для мене? Ну, так і скажіть, так і зробіть. Не поступайте собі на шкоду, тому що позбутися потім оцих негативних емоцій дуже тяжко. Вони нас мордують, вони нас виїдають зсередини.
Тому краще сказати, що я не можу, для мене це забагато, ніж потім ось так картати себе і переживати, що скажуть інші. Ну, люди поговорять і забудуть. Людям властиво говорити, людям властиво бурчати, що їм завжди щось не подобається. Тому не сильно звертайте на це уваги. Я бажаю вам сьогодні ресурсності. Знаєте, щоб вам вистачало і грошей, і сили, і здоров'я, і ресурсів, і ваших талантів, ваших можливостей вистачало на ваші потреби. Дякую, мої любі, що ви зі мною. Люблю вас, обіймаю, завжди підтримую, завжди поруч з вами. Хочу, щоб ви відчували мою підтримку. Дякую за те, що ви мені пишете, за ваші теплі слова. Мені дуже приємно, завжди чекаю. Ставте, будь ласка, вподобайки. І хто не з нами, приєднуйтесь, ласкаво прошу до магічного чарівного простору Зоряне Таро. Ну що ж, мої любі, почуємось ще, па-па!